Привіт! З вами знову Кіра. І сьогодні я вам хочу розповісти про Національний музей Тараса Шевченка, літературно-художній музей у Києві, присвячений життю та творчості українського поета, художника, філософа і публічного інтелектуала Тараса Шевченка.
Просто не дуже яскравий цей. Можеш просвітити, поки я буду знімати?
У 1926 році в Харкові було засновано Інститут Тараса Шевченка на чолі з істориком Дмитром Багалієм.
Відійди трішки. Дай просвіти.
Зусиллями працівників інституту було зібрано рукописи поета, малярські та графічні роботи.
Тебе більш яскравіший він, ніж у мене.
Цим було закладено основу для наукових досліджень спадщини митця, видання його творів та створення у Харкові галереї картин Шевченка. Її заснували при інституті і офіційно відкрили у 1934 році. Галерея картин стала першою музейною установою, де були зібрані його твори. У 1945 році уряд УРСР ухвалив рішення про об'єднання картинної галереї Тараса Шевченка в Харкові та Центрального державного музея Тараса Шевченка в Києві. І його відкрили 24 квітня 1949 року. Директором став Микола Мацапура. Музей створювали за сприяння Миколи Бажана, Павло Тичини та Миколи Мацапури. На момент відкриття Державний музей Тараса Шевченка мав загальну кількість експонатів фонду 4000 одиниць. Для музею обрали будівлю, що належала українському цукровопромисловцю, мільйонеру та меценату Ніколі Терещенко на бульварі Тараса Шевченка, 12. Особняк передали музею у 1947 році. В 1983 році будівлю музея було реставровано, відновлено вигляд особняка Терещенків кінця 19 століття, декоративні прикраси, ліплені орнаменти, вишукані розписи, настельні пано. Під час реставрації використовували фотографії інтер'єру будівлі часів Нікола Терещенка.
Перша експозиція склала 24 зали з 3000 експонатів. Була сформована за хронологічно-тематичним принципом. В 1980-х роках була оновлена експозиція, де було вже представлено 4000 експонатів. Історія життя, творчої та громадської діяльності Тараса Шевченка. Окремий простір було присвячено вшанування пам'яті митця з часу його смерті і до кінця 1980 року. Колекції музею складаються з унікальних цінностей, оригінальних робіт, документів про життя та творчість, рукописний список поезії Шевченка, рідкісних фотографій поета та його друзів, першодруків та його автографи. Майже всі видання творів поета й літератури про нього, починаючи з пожиттєвого і закінчуючи сучасними виданнями. Є матеріали, які свідчать про його армійську службу в Оренбурзі рядовим лінійного батальйону та діяльність Кирила Мефодіївського братства. Є справи, в яких забороняється та наказується вилучити продажу твори Шевченка, Костомарова, Куліша. Увагу привертає оригінальні світлини Тараса Шевченка, що зберегли його друзі, і власноручні речі: ручка з чернильницею, палітра з мольбертом, пензлі та фарби, приладдя для гравіювання, офортна дошка, табакерка, печатка у вигляді штампу з монограмою Т.Ш. Є цікаві реліквії, як фрагмент поеми «Тризна», «Царі», «Чи не покинуть нам небого». Привернула увагу серія малюнків, виконаних в техніці офорту «Живописна Україна», куди увійшли 6 естампів. У Києві, Видубицький монастир, Судна рада, старости, казка, дарів Чигирини. Над цією серією Шевченко працював протягом 1844 року. Сам працював над виготовленням гравюр, в процесі роботи освоюючи складну техніку. Вразила зала, де знаходилася живописна робота «Катерина», створена на тему одноіменної поеми «Катерина». Образ матері покритки. Шевченко знову і знову впродовж життя повертався до цього образу в своїх творах, шукаючи різні способи вирішення конфлікту, аж поки не приходить до ідеальної моделі біблійного сюжету про Марію. У 2021 році в межах постійної експозиції відкрито додатковий інтерактивний виставковий простір «Шевченко. Архітектура слова», повністю присвячений розмові про Шевченка як поета та українську поезію. Можна роздивлятися, крутити, комбінувати різні панелі, слова, мішати як пазли. А також побачити голографічний текст, який то з'являється, то зникає, дивлячись під різним кутом, як символ цензури в Російській імперії. У 2000-х роках у музеї було проведено реекспозицію, музейну частину життя творчості Тараса Шевченка було перенесено на другий поверх і представлено в 15 залах. Зали першого поверху особняка були виділені під тимчасові музейні та виставкові проекти. З часом в дворі будинку звели атріум, який одночасно слугує входом і виставковим простором. Все, що ми бачимо в музеї, картини, документи, на жаль, є лише копії, бо з 2022 року експозицію музею було демонтовано і оригінали робіт сховані. Після закінчення війни оригінали робіт і документів повернуться до музею. Не забувайте, любіть Україну та свою культурну спадщину.